Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Уже рік рятують бійців від ампутацій. У медичному закладі Дніпра застосовують спеціальні ВАК-апарати для допомоги військовим. Такі пристрої використовують для глибокого очищення вогнепальних ран із великим забрудненням. На цю процедуру тепер йде кілька днів замість звичних тижнів. Робота апаратів пришвидшує процес загоєння ран і запобігає ампутаціям. Їхня кількість тепер зменшилась в рази, розповідає Софія Богуцька.
Як ваше самопочуття?
Добре.
Добре. Що турбує наразі?
<clears throat> Зараз нічого.
Зараз нічого.
Вже відтурбувався.
П'ятдесятисемирічний боєць Сергій на лікарняному ліжку вже десять днів. Поранення отримав на Авдіївському напрямку. Чоловік воює без перерви з дві тисячі чотирнадцятого року. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. І це вже його третє поранення.
Гранатометом обстрілювали і скиди з квадриків. Це гранатомет в п'ятку, а в цій нозі осколки від гранати, що скинули з квадрокоптера. Там дуже багато їх.
Хоч рана невелика, але лікування тривале. З ноги хірург дістав два уламки, ще два вирішили не чіпати.
Хворий з вогнепальним пораненням ноги, досить тяжкий перелом п'яти. До нас він поступив у першу добу. Ми ургентно прооперували, все зробили. Тепер тільки перев'язки та час.
До цієї лікарні у Дніпрі, каже травматолог, бійців найчастіше привозять з поєднаними вогнепальними пораненнями. Вони великі та запалені, тому таких пацієнтів лікують, використовуючи спеціальний вакуумний апарат.
Всі вогнепальні поранення, вони брудні. Суть апарату в тому, що, що він працює за счет негативного тиску, він висмокчує з рани всю негативну флору. І тим самим пришвидшує, пришвидшує лікування хворого, дозволяє хірургам оперативно закривати рани.
Апарат накладають на троє-п'ять діб. Він працює безперервно. Щодня треба змінювати одноразову колбу, у яку збирається усе зайве з рани. Деяких поранених доводиться підключати і до кількох вак-апаратів одночасно.
Були хворі у нас з великими пораненнями тулуба, кінцівок, і нам приходилось накладати декілька апаратів. Якщо пам'ятаю, там три апарати було на одному хворому, на животі та на верхніх нижніх кінцівках.
Коли вакуумний апарат зробить свою роботу, лікарі закривають уже чисту рану. Це дозволяє пришвидшити одужання захисників і, крім того, запобігти ампутаціям кінцівок.
Коли в нас не було можливості, не було таких апаратів, ми лікували, закривали рани там, за місяць, за два, а то й більше. Тому поки рана стане чистою. А зараз у нас є можливість скоротити цей час там, до двох тижнів. Чим раніше ми закриємо рану, тим менший ризик втратити кінцівку у поранених.
Вакуумними апаратами у лікарні користуються вже рік. Зараз у медзакладі їх вісім. Усі передали волонтери та благодійні фонди. Втім, лікарі кажуть, для ще більш ефективної роботи таких апаратів разом з розхідниками потрібно більше, бо роботи у медиків нині багато.
Ми живемо на роботі. Я тут живу.
А Сергій хвалиться, що зі своїм пораненням ноги вже потроху встає. Скільки лікуватиметься, не знає, але дуже хоче повернутися до своїх побратимів на фронт.
Як хлопці кажуть, що п'ятка – це дуже довго. Сподіваюсь, що ні, бо треба повертатись. Хто боронити буде?
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.